Так, буквально тільки що я перезакинувся, буквально минут 10 пройшло і поміняв насадки. Бачите? Хочу опускати, піднімати. Тут у нас флюробітурбік. Я змінив колір, поставив Tiger Nut. Тільки такого помаранчевого кольору. Домішав, вірніше, до кінця метод Squid Bloodworm. І ось бачите, буквально 10 хвилин. Ну, немає сьогодні більшої рибки. Дуже хотілося би. Я тут ловив і п'ятерки, і тройки, і дев'ятка в минулому році була, яка може вона уйти. Головою мотиляє, пісок ще б'ється. Бачите, стояло, замінив насадку. От, казалось би, не в насадки справа, кажуть, але заміна насадки дала результат. Ну, це такий. Відпускаємо його відразу. Був жовтий, я поставив такий помаранчевий. Нижня губа, засічка, кренк, гачок від Bounty. Бачите, яке. Пливи, дядько. В таких вночі було, взявши мене обльопав. Таких було чимало вночі клієнтів. Поливаю я його зверху нектаром, також Squid Bloodworm. Є у Bounty такий нектар рідкий. Він не флюрить, просто зверху поливаєте, пільчик пропітується і бачите, буває, дуже гарно працює. І отак беремо нектарчиком, так як флюрогелем. Покапали, він впітується відразу, додаткова арома.